Що стосується землі, я вже сказав, що більше тисячі звернень, заяв на видачу землі, але проблема в тому, що місто не має такої кількості землі. Якщо видавати по 10 соток, уявіть собі, 1190 чоловік, то це нам треба, грубо кажучи, з прорізкою на дороги, на комунікації, на все, це буде 15, 150 десь гектарів, приблизно 150 гектарів землі. Тобто в межах міста немає такої кількості землі. Тому ми провели нараду. У нас є відділ, який ми його створили з приходом нового мера. Ми створили відділ, який займається питаннями АТО і оцими трьома питаннями конкретно. У нас працюють комісії. От. Стосовно землі, ми вчора, позавчора збиралася земельна комісія, ми прийняли рішення концептуально почати вирішувати цю проблему. Законодавством вона не врегульована. Держава хотіла якось піти на зустріч учасникам АТО, прийняли закон, але, як завжди це буває державою, механізму реалізації цього закону немає. Він не забезпечений тим земельним ресурсом, який, наприклад, є в місті. У нас є, наприклад, місце полігону, але воно не підходить під надання житлових участків. Там нема ні комунікацій, ні нарізані дороги там, і так далі, і так далі. Є в цьому проблема. І не кожний отримувач земельної ділянки має можливість там побудуватись. Це теж є проблема з проблемою. Всі беруть ділянку в розрахунку на те, що вони її продадуть, отримають якесь матеріальне відшкодування. Ми вивчаємо київський досвід. Там мер Кличко пішов по такому шляху, що зробили оціночну стоїмость землі в Києві і відшкодовують вартість ділянки, тому що землі нема в Києві, вартість ділянки учасникам АТО, які проживають в місті Києва. Вартість такої ділянки там від 70 до 75 тисяч гривень. Для Києва дійсно, може, це невелика сума, а для міста Черкас, в принципі, вона така, ну, яка більш-менш адекватна. Але це має бути проект узгоджений із владою, із учасниками антитерористичної операції, і ми зараз готуємо пропозиції, як цей проект по відшкодуванню матеріальному за земельні ділянки підготувати, подати на розгляд виконавчому комітету, міському голові і депутатам на сесію, і плюс зібрати учасників АТО і запропонувати такий механізм. Є ще один механізм – це залучення інвестора під Отримання землі під посвідчення учасника бойових дій під цей закон, і інвестор на землі, які отримують учасники АТО, будує високоповерховий будинок багатожитловий і відводить квартири цим учасникам АТО, на які надали свої документи для... Ми переговорили з мером Сум. Мер Сум вже готує такий третій будинок у себе. Запросив нас туди на... Ми готуємо зараз відрядження, декілька представників, хто виявив бажання поїхати, їдемо туди, вивчити цей досвід і взяти конкретні документи, щоб теж запропонувати як альтернативу видачі земельних ділянок цей механізм. Тобто механізм, держава хотіла поліпшити житлові умови і вирішила надавати земельні ділянки. Але видача земельної ділянки не поліпшує житлових умов, тому що немає у людини коштів, щоб побудуватися на ці житлові ділянки. І ринок землі теж зараз не на піки, ну, земля не так дорого коштує, щоб її зараз взяти, наприклад, і продати. І складний механізм іще передачі цієї землі, тому що фактично проектно-кошторисну документацію відведення землі учасники АТО теж покладають на міський бюджет, на навантаження. А проблема в тому, що місто має замовляти проєктанта. А щоб замовляти проєктанта, треба конкурс, ну і згідно з цим терміни і так далі. Тому ми, скажімо, є ще одною великою проблемою, не те, що великою проблемою, а таким певним подразником, це ці закони, які не дозволяють, як би нам це хотілося, швидко і ефективно працювати от в земельному напрямку.